Ну, давайте буду називати. Балашовська волонтерів. За перейменування сімсот сімдесят чотири, проти сто десять. Будинського е, на Володимира Винниченка, Ватутіна на Василя Симоненка, Гагаріна на вулицю Маріупольська, Гастела на вулицю Ізюмська, Герцена на вулицю Ярослава Мудрого. Подивіться, будь ласка, я не називаю цифри, а ви бачите, що переконлива більшість людей за перейменування вулиць на, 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 саме на, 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 цю, на, на, цю, на запропоновану назву, яка є. Ми працюємо так, ми послухайте, а потім обговоримо, да? Тому що це лише йдуть обговорення, а не прийняття рішення. Наступний слайд. Вулиця Глінки на вулиця Станіслава Людкевича. Ви бачите, ми навіть намагалися якусь аналогію зберегти. Якщо, Микола Васильович, я не розумію, чому стрибає. Другий слайд, будь ласка. І ще. Отак. Я не знаю, чому він стрибнув. Якщо це, ну, не, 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 не кругом вона збережена, але вона так і є. Вулиця Горького, вулиця Азовського, Грибоєдова, Богдана Ступки, Добролюбова, Олександра Поля, Достоєвського, Володимира Великого, Карбишева, Мужності. Також ви бачите, що е, більшість людей, притом ну, така переконлива більшість за перейменування цих вулиць. Наступне, будь ласка. Наступна, будь ласка. Вулиця Ком...
Два рази, три рази, да.
Микола Васильович, що з вами іще?
Ні, ні.
Вулиця Комарова, вулиця Червоної Калини, Крилова, Василя Стуса, Лермонтова, Воскресенська, Ломоносова, Європейська, Лютікова, Добровольців, Малиновського, Петра Маросіна. Матросова на Героїв Крут, Маяковського, Варшавська, Менделєєва, Івана Пулюя. Отут, до речі, коли е, про Івана Пулюя, е, мені трошки навіть соромно було за те, що люди кажуть, не хотім таку вулицю, фамілія некрасива. А взагалі це видатний світовий вчений українець. Його ім'ям названі школи, інститути, вулиці в інших містах. І у нас з вами зараз світло горить завдяки Івану Пулюю. Ну це ще говорить про те, що нам треба також, знаєте, ну, самим вивчати свою історію, науку і культуру.
Свою історію, так, і надбання свої.
Мічуріна, Ліни Костенко, Можайського, Василя Каразіна, Некрасова, героїв-рятувальників. Е, я не називаю, ви бачите цифри, так? Кругом іде переконлива більшість. Новоросійська, Відродження, Осьмухіна, Єдності, Павлова, Олександра Богомольця, Плеханова, Миколи Амосова, Попова, Бориса Патона, Пугачова, Пилипа Орлика, Пушкіна Василя Сухомлинського. До речі, що вам зробив Пушкіна, подивіться, скільки людей проголосувало за і тільки сорок один проти. Разіна Леон, е, Ле, Миколи Леонтовича, Світлова Панаса Мирного, Сташкова Павла Загребельного, Суворова Леоніда Кога, Леоніда Когана, Талалихіна Олександра Макарова. І знову ви побачили цифри такі, які вони є. Вулиця Тімірязєва, Миколи Кащенко, Толстого, Андрія Шептицького, Целіна, Врожайна, Чайкіної, Марусі Чурай, Челюскінця Валерія Лобановського, Чернишевського Марко Вовчок, Чехова Казимира Малевича. А взагалі так читаєш і думаєш, скільки видатних українців, правда? Чкалова, Задорожня, Бешти, Солов'їна, Степового фронту. Пропонуємо вернути назву, яка вона мала завжди. Вокзальна. До речі, вона багатьох на вустах і до цього часу вокзальна. Декабристів, провулки далі пішли, провулки Декабристів, провулок Ірпінський, провулок Донський, Чорнобаївський, Московський, Вільний, Невського, Свято-Миколаївський, Попова, Волошковий, Пушкіна, Кобзаря, Радищева, Барвінковий, Разіна, Червонокалиновий, Сурікова, Затишний, Тімірязєва, Гетьманський, Хорошева, Благовісний, Челюскінцев, Чумацький, Третій Челюскінців, Джерельний, Чкалова, Зелений. Все було, є і буде Україна. Трошки запізнилися, але такі пропозиції.
Я думаю, що ні в кого не визиває сумнівів в тому, що перейменування, перш за все, пов'язане з тим, з агресією Російської Федерації в відношенні, по відношенню до України. Тому те, що е, пов'язувало колись, е, так скажемо, дружні наші відносини з цією країною, вони є на сьогоднішній день недружні. Тому все те, що пов'язане з Російською Федерацією, я вважаю, це особисто моя думка і думка, напевно, більшості людей, воно повинно зникнути з нашої, з території нашої України. Тому це один із напрямків наш, наше, нашого життя, сьогоднішнього життя, сьогодення, це перейменування назв вулиць, провулків, можливо, іще якихось об'єктів. Я колись включаю, та колись дня два-три назад включаю радіо, а там пише «Русське радіо».
Є воно Руське радіо на сьогоднішній день до сих пір є така марка Руське радіо, тому от воно повинно, тим більше, що агресія Російської Федерації і вбивство наших людей, знищення інфраструктури продовжується, тому ми повинні виконати свою місію, перейменувати все, що вважає за доцільне громада або жителі міста Павлограда, а ви як громадська рада і депутатський корпус Павлоградської міської ради, вони представляють всю територіальну громаду. І ми е, намагаємося якомога так публічніше обговорити це все з жителями міста Павлограда, нашого міста, і е, прийняти рішення, вже юридичне рішення, це перейменування всіх е, назв вулиць, провулків е, рішенням Павлоградської міської ради. Тому і проходимо таку обговорення для того, щоб було прийнято рішення більш
Демократично.
знаєте, як демократичний принцип демократії. Меншинство під, під, підчиняється большинству. Звісно, що повного стовідсоткового консенсусу, звісно, що ми не знайдемо. Але більшість для прийняття, для прийняття рішення Павлоградською міською радою, сесії, депутатами, вона повинна бути знайдена. І от для цього ми всю проходимо цю всю процедуру, і в тому числі обговорення з вами, як з громадською радою, для от, пропозиції є. Тепер, будь ласка, обговорюємо і приймаємо рішення.